Полуничний сезон двадцять двадцять п'ять, місто Рівне, Україна. Хочу скуштувати в цьому році сорт Sweet Hart. Він в мене, здається, саме з перших сортів, які в мене були. Але я його лишаю, бо він дуже, по-перше, гарний, дуже рівненька ягода, дуже гарненька. Не добирає в мене цукру, але він саме з таких дуростійких сортів. М? Солодший, ніж зазвичай в цьому році. Е, дуже щільна ягода. Е, класно підходить на сушку. Ідеально, на варенька. Е, хоча в мене з'їдають її навіть в свіжому вигляді. Ось такого плану ягідка. Досить врожайний. А, забула показати всередині, хвилинку. М. Ось такий він всередині. Дуже щільна ягода. У мене він лишається. А ви обирайте свої сорти. Своя ягода найсмачніша. Дозріває дружненько. Ось така сорт ка ес де. Sweet Hart, солодке серце.